Вітаю! Сьогодні ділюсь рецептом смачного печива з маком. Воно в міру солодке, м'яке за рахунок вдалого сирного тіста і дуже макове. Перелік інгредієнтів продублюю, як завжди, в описі під відео. І починаємо ми з начинки. Її можна приготувати самому або взяти вже готову. Я завжди готую макову начинку з запасом і потім ще печу булочки. Вона чудово зберігається в морозилці. Мак можна одразу перемолоти кавомолкою або, як я, пізніше пробити блендером. Отже, в сотейник з товстим дном всипаємо 300 г маку і 100 г цукру, в тому числі 10 ванільного. Вливаємо 500 мл молока та ставимо на вогонь і варимо, помішуючи на помірному нагріві 35-40 хвилин після закипання. Мак має значно збільшитись в об'ємі, але рідини буде ще багато. На цьому етапі починаємо взбивати блендером. Маса почне значно швидше густіти по мірі подрібнення маку. Як маса загустіла і почала ліниво пухкати, знімаємо з вогню і відставляємо настоюватись до повного охолодження. Ось після охолодження вона стала ще густішою. Для тіста беремо 250 г кисломолочного сиру, додаємо до нього 60 г м'якого вершкового масла та перетираємо виделкою до однорідності. Далі в 200 г борошна додаю 1 чайну ложку розпушувача. Довелось відкривати новий пакетик, то додаю 2 рази по пів чайної ложки. Ні яєць, ні цукру в це тісто не потрібно. І висипаю борошно з розпушувачем до сирної маси та вимішую м'яке, приємне в роботі тісто. Довго мішати не потрібно, як і пісочне, бо буде жорстким. Розкатуємо тісто товщиною до 5 мм. Це просто зробити між двома аркушами паперу для випічки. Борошном підпилювати не потрібно, це тісто дуже просте і приємне в роботі. Корж змащуємо начинкою, мені знадобилось рівно 5 столових ложок. Рівномірно її розподіляємо та скручуємо корж у рулет за допомогою пергаменту. Загортаємо заготовку у пергамент та відправляємо у холодильник на годину-дві або у морозилку на 15-20 хвилин, щоб легше було нарізати наше печиво. Нарізаємо заготовку на шматочки товщиною до 1 см гострим ножем та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Заготовки майбутнього печива додатково посипаємо звичайним цукром, змішаним з ванільним, і відправляємо випікатись в добре розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. До речі, макову начинку можна замінити на цукор, змішаний з корицею. Я бажаю вам смачного чаювання або кавування і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.